Вставати?
Да, щоб він мене держав, я там или трос, или просто на спину падаю, і мотоцикл не улітає. Бо без нього просто мотик улітає куди-небудь там. І все.
Ви бачили, що у вас це?
Для вас еще Я подписался уже.
О, клас, спасибо. Там в прямому ефірі. Прямий ефір іде, да? Прямий ефір, кажу, йде. <laughs>
Покажи деньги. Ти коли ти починаєш їхати, вона
Реально.
Нас в телевізорі показують. <laughs> І там, і тут.
Мам, я в телеку!
Да. Так, поїхав я пару раз на горки заїду. А, я зеркало там одламав в кінці. Зараз поїду. Этот, я кувирок такий зробив, нога болить, все болить.
А куди ви їдете? На подкову?
Ні, далі в кінець я хочу подивитися, десь я там упав, зеркало одламав. Гляну зеркало, є чи нема.
Деня! Біля мого двора так закріпив.